Где вода-то, где Анатолий?
Ну, снега здесь, снег выпал. Зачем тебе вода?
Можно помыться так, да?
Надо меньше пачкаться.
Дякую.
Починаємо.
Так.
Перше питання. Добрий дім.
Ну, пропустим, подойдет. Ничего страшного, скользко, может, упало.
Муніципальний.
Муніципальний план. За визначенням закону про енергетичну ефективність, місцевий енергетичний план — це документ стратегічного планування, що затверджується органом місцевого самоврядування, який визначає на місцевому рівні довгострокові цілі сталого енергетичного розвитку певної території та об'єктів у межах такої території, що містить обґрунтовані заходи, спрямовані на її досягнення, з урахуванням національних цілей з енергоефективності, скорочення викидів парникових газів, розвитку відновлюваних джерел енергії та інших цілей, які пов'язані з використанням енергії. Тому до вашого розгляду пропонується проект рішення про ініціювання розроблення муніципального енергетичного плану Шахтарської міської територіальної громади на період до 2030 року.
Сергій Анатолійович, я вибачаюсь, ми вчора все чули.
Так. Так. Мгм. Розумію, вибачте.
Більшість заперечень нема. Питання на голосування. Хто за? Наступне питання.
Наступне питання це, як ви знаєте, про прийняття в комунальну власність.
Так.
Дуже вже чули.
Так. Хто за?
Ви перше.
Комунальне підприємство «Добрий дім». Метою створення і функціонування підприємства є вирішення місцевих соціальних завдань в сфері житлово-комунального господарства, забезпечення ефективного управління майном комунальної власності громади і здійснення господарської діяльності та забезпечення належного його утримання та надання послуг соціально вразливим верствам населення. Ну, наразі, як ви всі знаєте, ми надаємо послуги з ВПО.
Формування наших фінансових результатів. Наші витрати за 2024 рік становили 1 мільйон 92 тисячі гривень. Складалися вони з наступних пунктів.
Хвилиночку. Досить. Ми вчора все чули.
Так.
Буде на сесія. Дякую. Хто за? Наступне питання.
За 24 рік чистий дохід від реалізації продукції склав 116 мільйонів 486 тисяч гривень, що становить 90% від плану. Собівартість реалізованої продукції склала 155 мільйонів 62 тисячі гривень, 96% від плану. Адміністративні витрати 9 мільйонів.
Я вибачаюсь. Є питання?
Надходження підприємства у 2024 році склали 8.
Ви можете звіт не зачитувати, у мене у вас де кілька питань є. Ви вчора чули. У вас є питання?
Да, порадити хочу. Не вводьте в оману на подальшому депутатів. Стосовно перчаток у вас ничего не. У вас сорокопудов завернули в связи с завышенной стоимостью перчатки, завернули купівлю перчаток. Ви вчора при всіх
Це звучить як зауваження.
при всіх сказали, що закупили.
Більш не Скажіть мені, будь ласка, скільки у вас закуплено інструментів для праці? Лопати, наприклад.
Ну, зараз я вам не готова надати цю інформацію.
Це погано. Це погано. А приблизно яка кількість?
Ну, приблизно 150 штук.
Скільки є в наявності?
З наявності є всі, поки працюють.
Всі не поламані, не.
Ну, це 150 штук, це у нас одного виду лопати.
Ага. Ага.
У нас є підборки, є снігові, і кожного виду своя кількість.
Ага.
Я поки вам всі є.
І всі є в наявності, так? Там, по-моєму, в закупівлі були
Не тільки лопати.
тачки, тележки, да?
Так, були.
Скільки є в наявності?
У нас те, що було закуплено, поки в наявності всі.
Це можна приїхати подивитися.
Так.
Добре.
Ще питання дозвольте, Віктор Іванович. Я не зрозумів, у вас що, скло хтось розбив? Що написано лобове скло 7 тисяч. Що у вас це окно так поміняли?
Ну, у нас в минулому році так ми міняли лобове скло у тракторі.
А, у тракторі?
Так.
А з яких причин вона була розбита?
Я думал, что у этого.
Ну, у нас було при роботі розбито лобове скло.
Так, було розбито при роботі, а фінансували ви це за счет комунального підприємства, так?
Вот, я вижу, придбали.
Це неправильно.
За счет бюджету.
Це неправильно. Це неправильно. Той, хто розбив те стекло, він Повинен був його купляти і ставити. Ну, так роблять завжди.
Я це що побачив. І ще питання, дозвольте, Юрій Іванович. А в 23-му році закупали якісь там черевики, а в 24-му році хто ще щаслива людина, кого ви одного обули? Ви купили черевики утеплені, нітро, одна пара 1530 гривень.
У нас прийшов в дорожню службу один працівник, якраз у зимовий період, на якого не було взуття.
Все, я зрозумів. Бо я бачу, що якщо одягати, треба одягати усіх. Не одного, а усіх. Якщо один, все я зрозумів. У мене питань більше немає.
Ну, є? Ні. На голосування. Хто за? Я утримуюсь. Наступне питання. Жанна Олексіївна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Єгорову Володимиру Германовичу за адресою вулиці Затишна, будинок 1, міста Шахтарське. Це приватний сектор за приватним будинком.
А, зрозуміло. Зрозуміло. Є питання? Хто за? Наступне питання.
Про поновлення юридичної особі ТОВ «Ринок» договору оренди землі від 11.08.2014 на земельну ділянку за адресою вулиця Молодіжна, 4, місто Шахтарське. Це земельна ділянка, це приміщення, де м'ясний павільйон на ринку Центральний.
Є питання в когось?
Там питання по благоустрою, вони так не вирішується.
Що ви пропонуєте?
Я утримався.
Надо ставить уже порядок.
Може довести. Ні, не на сесію, може, нехай справлять всі помилки свої. І повернутися до цього питання на наступну сесію.
На следующей сессии, да.
Да.
Хто згоден з цим?
Я не можу.
Наступне.
Про поновлення юридичної особі ТОВ «Ринок» договор оренди землі від 19.08.2014 на земельну ділянку за адресою вулиця Молодіжна, 4, місто Шахтарське.
Мы перенесли, да?
Це інша земельна ділянка там же, але там, де продуктовий, люди торгують.
Те ж саме.
Саме.
Так, те ж, в принципі, одне ж те ж питання.
Хай дороблять все. Тоді так?
Так.
Хто згоден?
Про поновлення юридичній особі ТОВ «Торг Першотравенський» договору оренди землі від 03.12.2012 на земельну ділянку за адресою вулиця Шкільна, будинок 25А, місто Шахтарське. Це земельна ділянка, де зараз знаходиться приміщення нової пошти.
Приміщення нової пошти чи в сусідній?
Нові пошти.
А вони асфальт там зробили?
Ну, вони там біля цього приміщення зробили з'їзд.
Там бордюри, асфальт. Вони ж тоді сиділи тут і казали, що зроблять асфальт там. Ви що, не пам'ятаєте?
Пам'ятаю, коли виносили, та рядышком там було будівля.
Да. Там вся вулиця перекопана.
У вас є пропозиції?
Поки не устранять.
Згоден. Арсен Борисович.
У меня питання.
Наступне.
Про поновлення фізичної особі підприємцю Хірній Любові Михайлівні договору оренди землі від 03.03.2010 на земельну ділянку за адресою вулиця Незалежності, 12В, місто Шахтарське. Це земельна ділянка під магазином.
Ну, є питання?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення за адресою вулиця Шкільна, 4, місто Шахтарське. Зараз це приміщення знаходиться, це будівля, бивша будівля дитячого садочку «Білочка». Воно зараз на балансі комунального майна і змінили призначення земельної ділянки.
Угу. Є питання?
Ні.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни його цільового призначення за адресою вулиця Захисників України, 21, місто Шахтарське. Це бивший садочок «Берізка».
Угу.
Добрий дім зараз.
Зрозуміло. Є питання?
Про поновлення юридичній особі ТОВ «Арт Інтертеймент» договору оренди землі від 02.02.2015 на земельну ділянку за адресою вулиця Ювілейна, 27А, місто Шахтарське. Це земельна ділянка за 30-м магазином, там знаходиться магазин «Дом дверей» та складські приміщення.
Угу.
У меня есть питання. Они коли там порядок наведут, вы там они выставили заборы вперед заборы, там <clears throat> вообще так не мешало привести благоустрій, привести в порядок.
Там нічого не міняло.
Ну, так и разбита дорога, и грузовые машины ездят.
Є пропозиції?
А пропозиція, щоб это, зауваження зробити, якось поспілкуватися, в відділах поспілкуватися, щоб ви привели все в порядок, а так взагалі хватить.
Так, може, є сенс це питання розглянути на наступне засідання нашої комісії.
Давайте, давайте, да, давайте, да.
Юрій Сергійович, є питання?
Ні.
Хто за?
Про поновлення фізичної особі підприємцю Дубоносовій Наталії Вікторівні договору оренди землі від 11.03.2010 на земельну ділянку за адресою вулиця Незалежності, міста Шахтарське. Це магазин «Вдохновення».
Угу. Є питання? Ні. Добре, дякую.
Все.